Привіт! Це новий подкаст в цьому році на Femme Fusion, і сьогодні в мене в гостях Оля. Оля – це художниця, з якою ми е, плануємо щось неймовірне. Ви вже, я думаю, бачили афішу. Так що, Оля, привіт! Розкажи нам трішки про себе, познайомимось.
Привіт, я, я Оля, я художниця, я в Варшаві живу вісім років. Все своє життя займаюся творчістю, основна моя діяльність – це художній розпис стін, і останнім часом малюю картини, яка в мене, наприклад, за спиною, це нова серія.
Клас. Слухай, а взагалі, чи маєш таку історію, яка от тебе якби привела до малювання?
М-м, прям щоб привела, скоріше я з самого дитинства вже знала, що я буду цим займатися, якось ще з дитсадка. Там якісь викладачі чи хто казали батькам, що вам в художню школу, і якось так з десяти років я почала вчитись в художній школі, і моя доля була вже відома.
Клас. А ти пам'ятаєш взагалі якийсь свій такий перший, більш е, такий професійний, бо я також ходила до художки, і я дуже добре пам'ятаю свій перший малюнок, який я намалювала в художці, і у нас була міні-виставка. Є щось таке?
О!
Ти пам'ятаєш щось з цього?
Прям, прям, прям перший, щоб він був єдиний. Я, скоріше, просто постійно малювала, і, і було бажання, ну, тобто я не задумувалась, ким я буду ще там в дитинстві, просто малювала, і це єдине було моє головне заняття, тому якось так.
Угу.
Одного малюнку, мабуть, немає.
Ага, окей. А взагалі, от е, з дитинства ти пішла в художку, і е, як взагалі до тебе прийшло усвідомлення, що ти хочеш займатися саме цим?
Воно не приходило, воно просто було зі мною постійно. Ну, я не, навіть не пам'ятаю такого моменту, щоб о, я буду художником. Просто це було і так понятно. Я, я знаю, що в різ, в лю, у людей по-різному це відбувається.
Угу.
Хтось себе довго шукає. Для мене це було очевидно, що так, я, я художник і все.
Угу. Клас, ну це
Якось не було вагань, що чи то, чи не то, шукати себе в чомусь іншому. Просто мене до цього тягнуло і не могло бути інакше.
супер. Ну я тобі скажу, що це дуже велика рідкість. І це тобі пощастило дуже класно і дуже сильно, бо, ну, блін, я знаю, що багато людей просто там пробують себе в різних штуках. Постійно я, наприклад, хотіла колись бути шпигуном, потім, <laughs> знаєш, не склалося.
Ух ти!
Але це дуже круто, що от з самого початку ти знала, йшла до своєї мети. І, ем, не знаю, не лякала тебе фраза, що художник має бути завжди голодним? <laughs>
Лякала і дуже лякала моїх батьків, тому е, потім навчатись е, там вже академі... в академії після художньої школи. Я навчалась на, на живописця. А потім ми з батьками вирішили, щоб я не була голодна, я піду навчатись на графічного дизайнера.
О, добрий день!
Добрий день!
<laughs> Привіт!
Ну, тобто я далі собі малювала, просто щоб ще була більш реальна професія, щоб, якщо що, я не померла з голоду.
Угу.
В цілому це корисні навички, і я рада, що я навчилась, інакше я б самостійно ніколи не вивчила програми.
Угу.
За власним бажанням це, це було корисно, але моє призначення трошки в іншому.
Душа повела тебе просто.
Так.
Слухай, а ти е, от кажеш, що не пам'ятаєш такого першого-першого е, малюнку, але перше замовлення є в тебе, от, е, лишилось?
Ой, це скоріше були якісь, знаєш, портрети для знайомих, щось там, якісь родичі. Ой, ти малюєш, а намалюй мене. <laughs> Я навіть не скоріше це було безкоштовне, потім там за якісь вообще копійки, якісь портрети. Ну, хто що замовить. Це дуже довгий шлях, дуже багато я малювала всякої фігні на замовлення. Ну, просто шукала себе і, і спочатку навіть не бачила цінність своєї творчості і взагалі своїх навичок, тому що для мене було це так природньо, що я це вмію, і воно мені класно йде, і ну, якось не було усвідомлення цінності.
Окей, а е, ми з тобою вже спілкувались, бачились, і ти мені розповідала такі історії про твої замовлення. <laughs> Слухайте, ну я насправді сама захотіла в якийсь момент повернутись е, до малювання, <laughs> бо такі історії класні. Може, поділишся якимось нетиповими твоїми замовленнями, які, ну, справді, я про це довго думала, це дуже цікаво.
Е, ну, перше нетипове замовлення, яке в мене було, яке я не сильно очікувала, я взагалі не сильно уважна людина, е, і в мене замовили боді-арт, ну, думаю, ну, ладно. Потім дивлюсь, хто замовив, вже коли я погодилась, вже почала готуватись, робити якісь шаблони до цього проєкту. Виявилось, що це масажний салон. Думаю, ну, ладно, дивно, але ладно. І я якось я навіть не зрозуміла, а, і що це було, треба було малювати на вулиці до якогось фестивалю. Я навіть спочатку і не зрозуміла, що це якийсь фестиваль, я просто приїхала на об'єкт, природа, гарно, Київ. Я приїжджаю, починаю малювати дівчат в купальнику, там з логотипом, і, і на обличчі малюю теж. І потім я розумію, що дуже мало часу залишається, тобто там було чотири чи п'ять годин малювання, а людей було дуже багато, ну, навіть більше, ніж ми обговорювали спочатку, і я спішила, і коли я працюю, я просто бачу нічого, <laughs> я бачу людину, яку я малюю, свої фарби, і все. Я навіть не підіймаю очі подивитись, що поряд. Коли я приїхала, там була просто галявина, а коли е, я домальовую, я підіймаю очі, і Тоді я зрозуміла, де я знаходжусь. Я знаходилась на фестивалі, на першому фестивалі сексу в Києві. І з одної сторони від мене бажаючих шмагали батогом, і там черга стоїть, і їх шмагають, а з іншої сторони був стенд з фалоімітаторами. Я думаю, отлично, добрий вечір. <laughs> Ну, на той момент це було досить нетипова подія для Києва.
Угу.
Ну, зараз більш відверто там розмовляють про секс і все таке, а на той момент, ну, це було прям вау, і через те, що я не сильно поцікавилась, куди я йду і де саме мені треба малювати, то це було неочікувано.
Клас. Я пам'ятаю, ти ще казала, що ти розписувала а, стіни для веб е, організації, скажімо так.
Так, так. Теж було замовлення, звичайний клієнт, все нормально, приємна, дуже приємна людина. Каже, треба розписати як офіс. Я, ладно, так, а чим компанія займається? Я, може, підберу там якусь стилістику, там вишліть логотип, я можу щось порадити, тільки дайте мені якусь базову інформацію. Мені дали, ну, як офіс. Все. Думаю, ну ладно. Я запропонувала якісь ідеї, щось там, щось там, потім реалізую. Ну, звичайне приміщення, офіс, насправді. І потім я щось почала задумуватись, щось якось дивне, чому тут всюди ковролін? Це якось не, незручно для офісу, там взимку приходять в взуті, а там і в коридорах ковролін, і в, кожн, в кожному приміщенні. І якісь, може, думки в мене закрадались, але, знову ж, я не сильно здогадлива людина. Е, і, ну, а потім виявилось, що це був не просто офіс.
Клас. Слухайте, е, я реально я знаю дуже багато людей з різними професіями. <clears throat> І сама е, трішки як починала працювати, то монтувала порнографію. Але <laughs> це...
Mm, цікавий досвід.
<laughs> Але це просто, блін, мені, коли ми познайомилися з Олею, вона така: ой, ну в мене такий є досвід, я тут і на а, секс-фестивалі попрацювала, тут я розписувала для вебчиків. Ну, слухайте, це класно. Я думаю, ну, таких історій я ще не чула. Це просто офігенно, і я вважаю, що а, підеш за своїм призначенням, знайдеш щось цікаве в житті.
<laughs> Так.
От сто відсотків.
Ну, знаєш, я навіть так думаю, що мене моя робота заводить в такі місця, в яких я би не побувала е, добровільно. <laughs> Ну, я б не, не прийшла до цього самостійно, але дуже цікаво щось побачити інше життя з іншої сторони.
Ну.
Тобто я ніби просто виконую свою роботу, але В цікавих місцях. Ну, і це прикольно. З хорошого, такого лайтового, через те, що я багато працюю з гастрономією, з ресторанами, я відкриваю для себе нові кухні.
Клас.
З моїх відкриттів там мексиканська кухня, mm-hmm. я раніше пробувала, щось мені не зайшло, а потім розписувала в класному місці, і там через те, що розпис триває там тиждень чи два, то ну, я брала там обіди, і, блін, закохалась в мексиканську кухню.
Угу.
Ну, це з таких приємних лайтових історій.
Слухай, а ти можеш порадити, наприклад, місця, які ти розмальовувала і в які можна в Варшаві прийти і подивитись на твою роботи?
Так, ну от ця мексиканська кухня Ріко.
Угу.
Я дуже раджу саму кухню, бо мені прям дуже сподобалось. Ну і класний там, по-моєму, розпис вийшов.
Артик.
От. А ще дуже прикольно проєкт робила для Красиво Project.
Угу.
Це, мабуть, був максимально нетип нетиповий проєкт, нетипове замовлення, тому що загалом я малюю стіни. Ну, такий напрямок. А тут мені пишуть, що хочуть розпис на килимі.
Угу.
Я така, окей, це зовсім не холст, це зовсім не стіна, але давайте. <laughs> От, трошки пошукала, що з цим можна зробити, запропонувала ідеї. Ми вибрали, що це має бути жінка. Спочатку були в них ідеї, що це має бути портрет. А, але там, щоб так поєднати сам малюнок і килим, бо килим теж має свій малюнок, щоб воно трошки виглядало як татуїровки на жіночому тілі. Якби це було на обличчі, для мене це було б трошки не те. Ну, враховуючи килим, який ми вибрали, що воно б виглядало як, не знаю, плями.
Угу.
А на тілі то воно більш гармонічно. Я переконала, що варто робити тіло, зробила ескізи, як, як би це виглядало саме на цьому килимі. Ну і врешті-решт зробили цей проєкт. Мені дуже подобається. Це було дуже складно через те, що нетипова поверхня. На ній краще не малювати, ну, вона не призначена для цього. Але, блін, дуже прикольне замовлення. І складне через те, що треба було... Я малювала аерографом і краскопультом.
Угу. Угу.
І, по суті, все, що світлі частини тіла, то це колір килима.
Угу.
І якщо десь промазать з темним кольором, ну то, то все, я просто зіпсую весь килим. Тут треба було максимально підійти так, щоб не треба було виправляти. Один раз зробила, і, ну, і все вийшло.
Ну, я скажу, що це одна з найулюбленіших е, твоїх, моїх робіт. <laughs> Дуже кропітка робота, це дуже е, креативна робота, і я розумію, наскільки тяжко було а, це робити, але це виглядає так круто, це виглядає настільки професійно, стильно, що я реально задумувалась, що коли в нас появиться своє помешкання, написати тобі і сказати: «Килим, <laughs> давай».
Дякую.
І, ну, це дуже круто виглядає, реально. Е, я, я серйозно кажу, що я задумувалася, що в тебе замовити така, е, таку штуку на, е, ну, якби до себе додому.
Угу.
Просто шана і, і, ну...
Прикольно, давай.
А взагалі задоволені, все було круто?
Так, так, були задоволені, все сподобалось, не було жодних поправок з першого разу, це було кохання з першого <laughs> погляду.
Угу. А скажи, будь ласка, що ти відчуваєш, коли малюєш? Що тобі дає малювання? Ну, зрозуміло, опустимо, якби, гроші, це твоя робота, це, якби, твій заробіток. А от морально-психічно, що ти відчуваєш, коли малюєш?
Насправді, через те, що я досить довго вже малюю, і це моя робота, і я інакше себе навіть не уявляю, може, в мене не настільки яскраві враження, як в людей, які тільки починають малювати, але в цілому я коли там переговорюю з клієнтом, ми щось довго обговорюємо, що, як буде зроблено, якісь технічні моменти, а потім, коли я нарешті починаю малювати на стіні, це такий кайф від того, від розмірів. Там, знаєш, я веду першу лінію і отак <laughs> розмашисто максимально, і це, ну, оце прям задоволення.
<laughs>
Тобто є якийсь підготовчий процес, і він просто має бути, я не можу цього уникнути, але сам процес малювання кожного разу, навіть якщо це замовлення, я, я від цього кайфую.
Угу.
Просто це, не знаю, це моє життя, це частина мене.
От що важливо піти за покликанням. Ти навіть, як моя бабуся каже, підеш за покликанням і не будеш працювати жодного дня в своєму житті. А, я хотіла в тебе також запитати, чи є взагалі якісь художники, які б тебе надихали також? Може, які, е, як, десь ти взяла трішки стилю, десь ти взяла трішки там вигляду. А, є хтось такий в твоїх фаворитах?
Насправді так, тільки я е, назви не запам'ятовую. Я, знову ж, мабуть, ти десь вставиш.
Нічого, я вставлю.
Є один художник, мені дуже подобається, як він малює жінок і жіноче тіло.
Так, так. Угу. Угу.
Теж в напрямку якоїсь сексуальності, але не пошлості. І як він балансує. Коротше, по, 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 пододаємо ще один абстрактний художник.
І тут все, все, все видно, не переживай.
Взагалі я абстракцію довгий час не признавала, ну, через, знову ж, школу художню, через академію, що там тільки академізм і щось таке, а абстракція взагалі не визнавалась як вид мистецтва.
Угу.
То я потроху з роками для себе відкрила і знайшла дуже класного художника. Ось він.
<laughs> Клас. А над чим ти зараз взагалі працюєш?
О. <laughs> Зараз я працюю над серією картин, яку я придумала десь вісім років назад, ще будучи в Києві.
Угу.
Я, я десь рік назад приїхала додому, а може більше, і знайшла свої блокноти, там начерки, і знайшла ідеї. І така думаю, ого, якщо вісім років пройшло, а воно мені здається досі прикольним, і я хочу це зробити. А які там були ідеї, там жінка в образі смерті, там просто гра слів, танець смерті і танець гарної жінки в образі смерті з косою, а вона ніби танцю, танцює стриптиз з шестом, але це не шест, а коса. <laughs> От.
Боже, нічого собі. Ну, я, власне, ти принесла сьогодні одну зі своїх робіт. Ви там можете трішечки її побачити. Може, вона трішечки буде заблюрена, бо тут цензурка, але переходьте до Олі і дивіться в неї в профілі, бо це теж чистий кайф. Я просто, чесно, я дивлюсь на Олю, і в мене все одно очі так е- бігають на картину, її хочеться роздивлятись дуже гарно.
Дякую. Ну, взагалі, ця серія а, для мене про якусь сміливість. Просто е, дуже часто я малювала щось, знаєш, щоб не було м- контроверсійне, щоб не було якісь спірні теми, щоб точно всім сподобалось.
Угу.
І потім я усвідомила, що якого фіга вообще? <laughs> Чому от е, такі в мене переконання взагалі в голові, чому в мене такі думки, чому я не можу дозволити собі малювати. Ну, ось оця ідея була вісім років назад, але я її не, ре, не, ре, не реалізувала через те, що мені здавалося, що ой, ну це якось занадто, це не зрозуміють, і, і взагалі я якось не, не знаю, як це буде сприйнято, тому, може, не варто.
Угу.
А зараз просто усвідомила, що немає нічого такого, я маю робити те, що мені подобається, і ця серія для мене має величезне значення як наступний крок в моїй, в розвитку моєї творчої кар'єри, і, і прям я дуже кайфую від цієї серії.
Ну, слухай, чекаємо на виставку. Дуже класно, що ти наважилась, бо це дуже круто виглядає.
Дякую.
Якщо треба допомога з виставкою, знаєш, куди їм писати?
<laughs> Знаю, до кого звернутися, так.
<laughs> Да.
А, а таке питання. <clears throat> Що б ти порадила людям, які хочуть почати малювати і не наважувались, наприклад, знаєш, коли е, відчували своє покликання, але от оце, ну це ж не робота, натиснуло і займаються чимось іншим, і які б хотіли почати, або, наприклад, повернутись. Що б ти взагалі порадила таким людям?
Е, насправді, ну от я нещодавно там в цьому році познайомилась з дуже класною художницею, е, і поспілкувавшись ближче, я зрозуміла, що ну, вона е, там вибрала цей шлях для себе кілька років тому. І просто, якщо зацікавитись цим, не мати жодних упереджень, що там ой, має бути освіта. Ну, не існує нічого такого, що має бути.
Угу.
Тут все можна, всьому можна навчитись, все можна розвинути, і в будь-якому віці це можливо. Просто, мабуть, головне стримувати такі упередження і потрошку працювати, навчатись в тому, що подобається.
Угу. Клас. А назви, будь ласка, ми вже трішки затронули цю тему, а, топ три емоцій, які тобі перші спадають на думку, коли ти починаєш малювати.
Ой, в мене взагалі стільки, в мене буря емоцій, коли я малюю. Спочатку захват.
Угу.
Я щось собі придумала, я це бачу, я починаю. Потім злість, тому що я не знаю, чому так, але в мене я просто злюсь, бо я ще не бачу готового результату. Я знаю, що він вийде, я знаю, як він буде виглядати, але сам процес для мене... Ну, коли вже? І мене просто картина настільки бісить в процесі, е, тому що я ще не бачу завершеного.
Угу.
Ну, типу, я відходжу, дивлюсь, ага, це треба поправити, це треба поправити, і воно мене злить, стимулює, е, мені кайфово виправляти, і якісь моменти я малюю, і думаю, о, це, оце гарний мазок вийшов, оце е, поєднання кольорів тут класно вийшло, але е, в моменті, тобто це великий стрес, я переживаю, мене робота бісить, зато в кінці, коли я відходжу, мене нічого не бісить, я думаю, о, я завершила.
Угу. Клас. А, а наприклад, от <clears throat> ти завершила, оця от задоволення від роботи, задоволення від якості роботи. І е, коли віддаєш клієнту, є оце переживання, що скаже, коли перший раз показуєш роботу, готову вже.
Зараз вже, мабуть, майже немає.
Угу.
Ну, от якщо прям е, в роботі з клієнтами, то е, я проходжу всі етапи розробки ескізу.
Угу.
Тобто не буває такого, що людина отримує не то, що хотіла. Е, скоріше, все просто по плану. Е, ми розробляємо кожен етап, я висилаю фотографії, як це виглядає, якщо щось ми коригуємо. І тому, ну, майже таких ситуацій немає, я вже і не пам'ятаю, коли вони були. Ну, вони були колись раніше, там на початку моєї е, творчої кар'єри, а, а зараз практично такого немає.
Угу. А, слухай, ми трішки почали говорити про емоції і так далі, і е, зараз дуже популярні арт-терапії. Ну, вони всюди, вони з, під віно, е, прояв емоцій, намалюйте себе, намалюйте, е, я не знаю, абстракцію, напишіть щось і е, на, на холсті. Як ти гадаєш, це більше маркетинг? Чи справді прояв своєї творчості, прояв е, своїх почуттів на е, холсті лікує?
Я впевнена, що лікує.
Угу.
Я знаю, що творчість дає мені. Взагалі не уявляю свого життя без цього. І якщо людина ніколи цим не займалась, але її до цього тягне, це офігенно це спробувати, відчути. І на таких кількагодинних лекціях, малюваннях, арт-терапії чи майстер-класі можна відчути себе художником, відчути фарби, кольори, відчути холст. Я впевнена, що це яскраві, класні емоції, які е, дають нові осознання, усвід...
Угу.
нові усвідомлення.
Усвідомлення. Угу. Слухайте, ну я не просто так е, задала це питання Олі. Е, не просто так вона взагалі прийшла сьогодні тут записувати цей подкаст, бо ми разом е, готуємо такий перформанс, е, майстер-клас, який е, присвячений восьмому березня, Дню е, жінок, жіночності, е, Дню любові до себе, до, до жінок. Е, це буде е, такий от вечір е, відвертої, е, відвертого мистецтва, де... Що ми будемо робити? Розказуй.
Будемо малювати оголену натуру.
Да, і не просто малювати оголену натуру. Ще буде жива музика, ще буде вино, ще будуть знайомства, ще буде лекція, ще будуть подаруночки і просто супер місце. І якщо хтось, давай зразу скажемо, якось себе невпевнено почуває перед оголеним тілом, то ми про це також подумали, повірте. Так що запрошуємо вас, буде дуже класно, буде дуже романтично, буде не так, як завжди, буде щось нове в вашому житті. Це буде дуже крутий досвід, це будуть дуже атмосферні години. Ну і де ви ще з вінішком, з таким професіоналом помалюєте ще й оголену натуру, майже оголену, давайте так, щоб ніхто не переживав, під живу музику, під піаніно. Ну, Боже, я вже не можу дочекатись цього вечора. Мені здається, це просто день любові до себе. Беріть з собою друзів, беріть з собою партнерів, беріть з собою, я не знаю, кого хочете, можете песиків приводити. <laughs> Всіх беріть з собою, приходьте, буде дуже класно.
Так що...
Я думаю, взагалі, такий майстер-клас, він для кого, на кого він розрахований? Не тільки на художників, а і на людей, які тільки хочуть почати малювати, і яким теж тема оголеної натури, естетика жіночого тіла відповідає. І просто спробувати щось нове, це буде сто відсотків яскраве, ви відкриєте себе з нових сторін і відчуєте, напевно, щось дуже унікальне. Так що запрошую всіх.
Так, так, так. І ще а, я хотіла трішки розповісти про те, взагалі, як, як це народилося. Давай трішки поділимось, бо а, Оля до мене написала хіба ще в грудні.
Так.
А, я пам'ятаю, що ми були то в турі, то ще десь, і а, ми вже так нормально списалися в січні, а, зустрілися і такі сіли. Щось крутилось на язиці, щось, якась ідея була, але конкретно ми нічого не мали. Ми такі, ну привіт, ну привіт, а давай запишемо подкаст. Я говорю, давай, але давай щось зробимо, давай. І просто це народилось, я не знаю, в годину нас як понесло, ми як почали просто пуляти ідеями, що давай то, давай то, але давай так, щоб, ну, щоб це було круто, щоб не, ну, от, щоб не так, як у всіх, щоб от люди от прям... Ну, це, це реально такий досвід, ну, ну супер клас. Навіть якщо ви просто хочете щось е, спробувати нове, помалювати і далі себе не зв'язувати, а піти там і робити далі, не знаю, в банку працювати, приходьте, бо ми так старались. Просто Оля настільки творча, настільки натхненна, так багато ідей. Я е, не впевнена, що ми ще щось не придумаємо до, до, до восьмого березня.
Було б класно. Ну, взагалі, в той день, коли ми зустрілись, це дуже кайфово, коли зустрічаєш людину на тій самій хвилі, що і ти.
Так.
І реально не було спочатку жодної ідеї, потім ми почали в розмові, народилось все.
Угу.
Одразу ми вирішили, там, ну, я не знаю, чи година, чи дві, але одразу вирішили, що це буде. Просто в розмові випливало, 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 і ми дійшли до дуже класної концепції, так що запрошуємо.
Друзі, дякую, що ви були з нами, дякую, що ви послухали Олю. Переходьте на її сторінку, дивіться більше її робіт. Взагалі, в Олі дуже крутий контент. Вона реально дуже круто знімає. Ти <laughs> мені ще Оля така, в мене є така лампа, в мене такий мікрофон, я все привезу. Це дуже відповідальна людина. <laughs> Тому слухайте, при... переходьте до неї, підписуйтесь, бо треба підтримувати українське, треба підтримувати творчість і треба підтримувати людей, які знають своє покликання, йдуть за ним і творять такі круті речі.
Дякую тобі.
Дякую, що ти прийшла. Було дуже приємно познайомитись з тобою, поговорити. І <laughs> побачимось.
Мені також. І запрошуємо.
Так, дякуємо, пока!
Пока-пока.